Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Яку людину називають гідною». Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, танцювати і фантазувати. Діти, а яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці! Діти, подумайте, слово «сім'я». Що б ви ще дописали? Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте це слово? Це і повага, шлюб, кохання, добровільність, діти, права, батьківство, повага, рівноправність. Так, молодці. У дружній сім'ї всі піклуються один про одного, люблять і шанують один одного. У сім'ї мають панувати добрі стосунки та взаємодопомога. А зараз давайте переглянемо відео «Міжнародний день сім'ї. Свято кожного».
15 травня – Міжнародний день сім'ї. Це свято кожного з нас. Його започаткувала ООН у 1993 році. Сім'я була і залишається берегинею людських цінностей, культури та історичної спадщини поколінь. Ми починаємо життя у сім'ї, навчаємось, ростемо, отримуємо любов та підтримку, потім створюємо власну сім'ю та передаємо свій досвід наступним поколінням. Родинні зв'язки, кажуть, найміцніші, вони переживають розлуку, суперечки. Дитина, яка росте в сім'ї, менше піддається стресам та відчуває себе захищеною. На жаль, деякі діти ростуть без сім'ї або в неналежних умовах, оскільки вони не мають прямої підтримки батьків, передусім моральної. Проте, виростаючи, такі люди прагнуть завести сім'ю та віддають усю любов, яка накопичилась у них в серці, вже своїм дітям. З давніх часів в Україні були прийняті великі сім'ї від 4 до 8 дітей. Проте на сьогоднішній день Як правило, подружжя схильні мати від однієї до двох дітей. Також існує тенденція до пізніх дітей. Люди спочатку намагаються створити сімейне гніздо, а вже потім задумуються про дітей. У будь-якому випадку сім'я – це не достаток, а споріднені душі, які відчувають взаємну любов та підтримку. Діти, запам'ятайте, ваша сім'я – це місце, де вас люблять та підтримують. Не бійтеся розповісти, що вас турбує, та запитати поради. Батьки, ви є тим невидимим фундаментом, що допоможе вашій дитині досягти нового успіху та піднятися на все нові й нові вершини.
Продовжуємо нашу роботу далі. Розглянь малюнок. Виконай завдання. Підручник завдання 2, сторінка 129. Вигадай невелику історію від імені одного з персонажів – дівчинки, насмішника, перехожого, про те, що зображено на малюнку. Подивіться уважненько малюнок, розгляньте, що передувало цим подіям, як вони можуть розгортатися далі. Емоції – це твої почуття, переживання, хвилювання. На все, що нас оточує, у нас виникають певні емоції. Наші почуття завжди мають причину. Нерідко причиною поганого настрою є певні переживання і почуття, які нас тривожать. Ми не можемо залишитися байдужими до того, що нас оточує і що відбувається навколо. Отже, настрій відбивається на поведінці, вчинках, діях, розмові, ставленні до оточуючих. Якщо він гарний, нам хочеться спілкуватися з друзями, допомагати іншим. І навпаки, якщо настрій поганий, ніщо не миле, всі нас дратують. На уроці зникає увага, частіше помиляєшся. З поданих слів склади прислів'я та поясни його. Стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Як ти розумієш це прислів'я?
Відомо, що характер людини розкривається у її вчинках. Вчинок – це те, як людина діє у певній ситуації, добре, погано чи безглуздо. Зазвичай людина намагається робити добрі вчинки, але інколи поводиться негідно. Саме вчинки людини зумовлюють ставлення інших людей до неї. Коли людина вчиняє добре, люди ставляться до неї приязно та шанобливо. А зараз відкрийте зошит завдання 1 на сторінці 61. Вам потрібно закінчити речення словами чесно, нечесно, гідно, негідно. Не говорити правду – це нечесно або негідно. Оберіть цей варіант. Не кривдити менших і слабших – це, як ви гадаєте, чесно, гідно? Якщо не кривдити менших і слабших, так, це гідно. Не брати того, що тобі не належить, це теж гідно. Не виконувати домашнє завдання – це, якщо ви не будете виконувати домашнє завдання, ну, як ви вважаєте, це як? Негідно, нечесно? Запишіть свій варіант. Не допомагати батькам у хатній роботі – це, мабуть, негідно, так? Не пояснити товаришеві завдання – це, як ти вважаєш? Якщо не допоможеш своєму товаришеві, не поясниш завдання, це нечесно, негідно. Не реагувати на зауваження вчителя. Якщо вчитель робить вам зауваження за якусь погану поведінку і ти не реагуєш, як ти гадаєш, це гідний вчинок чи негідно? Запиши. Не помічати неповаги до людини – це, мабуть, теж негідно. Не поступитися місцем літній людині – це, запишіть свій варіант. Не вміти терпляче вислухати співрозмовника. Якщо ти спілкуєшся з другом і постійно не даєш йому сказати, закінчити речення, сказати слово, перебиваєш, нетерпляче не вислухавши, як це буде? Нечесно? Негідно?
Далі зошит завдання 2. Доповни малюнок. Зобрази себе. Над головою впиши своє ім'я. Біля серця людей, яких хочеш бачити поруч. Над правою рукою риси характеру, які хочеш набути. Над лівою ті, які хочеш позбутися. А зараз трішки відпочинемо. Як ти вдієш? Твій друг захворів. Як ти вдієш, коли тебе образили? Як ти вдієш, коли тобі не дали іграшку? І як ти вдієш, коли твого друга образили? Підручник завдання 7, сторінка 131. Поміркуй. Готуючись до ярмарку смаколиків, Маринка і Семен спекли кекси. З однієї порції тіста в них вийшло 18 штук. Скільки кексів діти понесли на ярмарок, якщо вони замісили дві порції тіста і пригостили смаколиками всіх членів своєї родини – маму, тата, бабусю і меншого братика.
Хто порахував? Якщо діти замісили дві порції тіста, це у них буде 18 додати 18, 36 штук. Та ще й пригостили 4 членів своєї родини. Маму, тата, бабусю, меншого братика. Четверо. Скільки в них залишилось, скільки вони понесли на ярмарок? Так, молодці. Діти, пригадайте, які в тебе є права? Доповни перелік. Так. Право на сім'ю, право на відпочинок, право на медичну допомогу. А ще які права? Доповни перелік. Хто пам'ятає? Так, право на ім'я та громадянство, право на захист, право на навчання, право на інформацію. Запам'ятайте, права нерозривно пов'язані з обов'язками. Важливо не лише знати свої права, а й виконувати обов'язки. Запам'ятай, твої права захищає держава. І якщо ти відчуваєш, що хтось їх порушує, звертайся по допомогу до вчителів, поліції або соціальної служби. Запам'ятайте, кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню чи покаранню. Запам'ятайте, якщо порушуються ваші права, ви можете звернутися до служби у справах дітей, закладу соціального захисту дітей, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, поліції і закладу освіти. А які з твоїх прав для тебе важливі? Діти, розгляньте в підручнику сторінку 30, 130, завдання 4-5, творча праця. На святі сім'ї дітям запропонували майстер-клас із виготовлення родинного дерева. Зроби власне деревце за інструкцією. Подивіться, будь ласка, інструкцію, тут вказано все, і матеріали та обладнання, а також хід, як послідовно виготовити це дерево, родинне дерево.
Свої роботи можете презентувати на наступних уроках «Я досліджую світ». Домашнє завдання. Сторінки 129-131 ще раз повторити, перечитати. Не забувайте, що в зошиті на сторінці 61 ви повинні виконати завдання 1, 2. Підсумки нашого уроку. Плюс, мінус і знак питання. Все те, що сподобалось на уроці, що здавалося цікавим та корисним. Все те, що не сподобалось, здавалось важким, незрозумілим та нудним. І знак питання, факти, про які дізнались на уроці, чого б ще хотілося дізнатися. А я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей!